ТАЄМНИЦЯ. Таємницю народження ранку ми відкрили сьогодні були. Через поле удвох на світанку ми травичку косити йшли. І ще сутінки поле вкривали. Запах ночі витав навкруги, у селі десь півні вже співали. До ранкової все йшло пори. Свіжість груди мені наповняла, на листочках бриніла роса. Блакить неба у крапельках грала, неповторна небесна краса. Враз зі сходу усе запалало, і прокинулось сну все живе. Те, що статися мало, те стало. Народилося сонце нове. Стало так на душі веселково, стало дихати легше грудьми. Все жило, розвивалось наново, разом з ним розвивались і ми. Автор Михайло Лаврентій.